Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні вантажимо Lovol п'ятсот чотири, як його називають, еталон комфорту, люксова кабіна, п'ятдесят кінських сил. Людина обрала саме цей трактор, довго збирала, скажімо так, здійснила свою мрію. Можна приїхати до нас на компанію Міні-Агро Вінниця, також обрати трактор свої мрії, надійного помічника для дому. Чекаємо на вас. Компанія Міні-Агро. Довольний покупець агрегатом. Маю надію, що ще до нас приїдуть не раз. <laughs>
Я не раз приїду.
Да, ще сусідів всіх. Все, заїжджайте до нас на компанію Міні-Агро.